Український Харків – це потужне українське місто, і воно було, є і буде українським містом.
У грудні ви сплатили штраф за, розм... за те, що говорили в ефірі російською мовою.
Розмова на українській мові – це, знаєте, у Харкові це такий бренд вже становиться.
Ну, я так розумію, що в цій ситуації був порушений закон, так? Коли це сталося?
Хочу сказати, що ми зробимо так, щоб його поховати по-людськи.
Як у вас сьогодні ситуація в місті?
Коли е, почалась війна, е, місто Харків з першого часу війни е, жорстоко обстрілювали, обстрілювали і ер це зе о, обстрілювали і ракетами, і балістичними ракетами. Загроза існує, і ми розуміємо, що це таке относительно затишшя, яке є, і е, у кожну мить прилетіти Ес триста з території Російської Федерації, бо місто Харків
Чи є у вас дані, скільки людей на сьогодні проживає в Харкові, скільки виїхали? Я знаю, що вже частково люди почали повертатися, попри те, що загроза продовжується.
зараз у місті Харкові перебуває десь мільйон сто мешканців. Це мешканці міста Харкова, які були з самого початку війни, які не залишали міста. Частина людей, які переїхали з деокупованих територій, і вони теж проживають у нас, так називаємо В П О, внутрішньо переміщені особи. Але це не означає, що ми як влада ставимось до них як до чужих. Вони наші рідні, вони наші, буду казати, харків'яни, бо вони мешкають у місті Харкова, і така, така річ. Що стосується повернення, знаєте, ми відчуваємо, що кожного дня люди повертаються все більш, більше і більш у місто, і е, життя налагоджується, але загроза дуже велика. Дуже велика, і е, от е, декілька тижнів тому е, у нас були такі потужні приліти, потужні приліти Ес триста по критичній інфраструктурі міста. І е, саме потужні приліти, які були, е, і саме потужне руйнування, яке вони накоїли. Е, тому у нас не було е, дві доби світла зовсім е, у місті, і дуже було важко все це реанімувати, все це запустити, бо е, не було Електропостачання, не було напруги зовсім, не було водопостачання, бо ми не мали можливості подати воду, бо було все знеструмлене. Не ходив електротранспорт, нам ми були вимушені зробити так, щоб замінити електротранспорт, метрополітен автобусними маршрутами, муніципальними автобусними маршрутами. Крім цього, було, було на щастя, так, не так прохолодно, але все ж таки було вимкнуто теплопостачання. Тому ці дві, дві доби було дуже важкі, і ми, знаєте, з цим викликом усі харків'яни справилися.
Які сьогодні потреби у харків'ян основні? Наскільки вам вдається задовольнити те, що людям потрібно в першу чергу?
Насамперед, це робота. Бо коли люди роблять, коли вони працюють, вони заробляють гроші, і це дуже важливо. Розвиток бізнесу, розвиток індустрії, розвиток новітніх технологій, розвиток ай ті-сфери. Тому це, це необхідно для того, щоб харків'яни мали працю, мали роботу. І харків'яни мали, мали кошти для того, щоб жити, для того, щоб е, жити нормальним життям. То, що стосується там теплопостачання, енергопостачання, водопостачання, роботи електротранспорту, комунальних міських служб і вивозу сміття, і, і таке інше. Хочу сказати, що це все організовано. До речі, ми зараз проводимо так звану зелену весну, де прибираємо місто, прибираємо руйнацію, висаджуємо саджанці, висаджуємо ялинки, висаджуємо квіти, прибираємо місто так, як все, як все, всегда це було.
Чи у вас є якась статистика про кількість людей на межі бідності?
Зараз не можу вам сказати, що стільки-то або стільки-то людей, які на межі бідності, але е, хочу сказати, що ми годуємо людей, безкоштовно годуємо, як міська влада. Е, і кожного дня е, за гарячою їжею приходять тридцять чотири тисячі кожного дня. Е, тому, е, крім цього, ми е, розвозимо гуманітарну допомогу. Крім цього, є е, одинокі е, Преклонного віку люди, які теж потребують е, допомоги на дому. Наші соціальні служби працюють. Це, ми робимо все залежно від нас, як міської влади, для того, щоб люди почували себе більш не менш добре.
А чи є в Харкові сьогодні будинки, які не мають доступу до питної води або до електропостачання?
Так, безумовно, є.
Їх багато?
Хоч, хоч да, багато. На жаль, багато. Більш ніж сто п'ятдесят тисяч харків'ян без, без даху над головою. До війни е, було, е, навчалося триста тисяч студентів. Тому у нас були такі можливості щодо гуртожитків. Е, і коли студенти виїхали, люди туди переїхали. Но е, в нас зараз е, більш ніж сто тисяч вимушених переселенців. Я маю на увазі ті, тих людей, які переїхали у місто Харків з деокупованих територій і Харківської області, і Луганської області, і Донецької області, і інших територій, і Херсонської, і Херсона. Тому для усіх даємо кров, даємо житло, ну, ми ж всі разом. Ми ж Україна.
А ви розумієте, що після війни оці сто п'ятдесят тисяч, що не мають житла, прийдуть до мерії і скажуть, де нам жити? У вас що будете робити?
Так. Хочу сказати, що тільки за е, той рік ми близько двохсот будинків відновили. Це і глобальна реконструкція, і незначні руйнації, які були. Тому ми, ми працюємо, ми зараз працюємо над відбудовою біля ста будинків і будемо працювати далі.
Харків в першу чергу асоціюється з вашим центром міста. Це ваша візитівка, надзвичайно гарна архітектура. З часу повномасштабного вторгнення центр міста постраждав, напевне, найбільше з усіх міст в Україні. Якщо не помиляюсь, розбомблені є будівлі, які вистояли Другу світову війну. Чи можливо це все відновити?
Ну, знаєте, ми зараз працюємо, дуже працюємо ретельно над відновленням міста Харкова, над планом відновлення, плану, генеральним планом розвитку міста Харкова разом з видатним англійцем, англійським архітектором Лордом Фостером. І хочу сказати, що дуже багато вже зроблено. Це так, так звана, так званий шлях, так звана дорожня карта на десятиріччя.
по якій буде розвиватися місто Харків. Але то, що стосується даунтауна, да, центральної частини міста, то дуже багато руйнацій. Щось буде восстановлено, щось не підлягає зовсім відновленню. Центральна частина міста буде в такої архітектурному ансамблі, який буде, знаєте, відповідати колориту міста Харків.
Харків – місто територіально близьке до Росії. І наскільки сильним залишається оцей російський сентимент у вашому місті, можна сказати, так званих прихильників Росії? Чи влада знає про цих людей, чи ви працюєте з ними?
Знаєте, сказати, що, що зовсім не залишається, це обманути, але хочу сказати, що є, коли брати у відсотках, то десь дев'яносто п'ять к п'яти. дев'яносто п'ять відсотків це проукраїнські е, погляди і е, проукраїнська позиція, а десь п'ять, ну це люди, е, знаєте, такі похилого віку, е, котрі вже, ну, пробити, так скажемо, неможливо. Е, бо вони е, жили ще в е, ес ер ес ер, вони ще з тих часів, вони такі. І нічого з ними не зробиш, але це все життя і це все, знаєте, такий процес. Бо зараз десь дев'яносто п'ять відсотків це дуже потужна сила і е, нема ніяких тут проросійських взглядів, і не, нема ні, ні у кого ніякої проросійської позиції, тому український Харків – це потужне українське місто, і воно було, є і буде українським містом. І то, що е, зараз, знаєте, ментальність українська – це сто відсотків.
Коли ти не живеш в цій харківській бульбашці і дізнаєшся про Харків з новин, то у мене, як у споживача новин, виникають такі стереотипні, можливо, уявлення. Наприклад, один день я чую, що от Харків обстріляли, через два дні е, енергопостачання відновили, потім два дні знову Харків обстріляли. І виникає логічне питання, а можливо не треба хвалитися тим, що ви відновили, <laughs> щоб росіяни не чули, що ви, що ви робите?
Знаєте, то, що стосується, чують росіяни чи не чують, це їх справа. Насправді, ми кажемо це для наших українців, для наших партнерів, щоб вони відчували, що ми працюємо, щоб люди відчували, знаєте, таку енергетику, позитивну енергетику, бо без цього неможливо. Ви знаєте, непередатні ці емоції, коли ми включили вуличне електроосвітлення, І рік, рік не було на вулицях освітлення. Зараз вони є. І ці емоції, вони, знаєте, такі, е, такі гарні, е, не, не можу передати словами, бо е, це було таке нечто для усіх харків'ян, і всі фотографувалися, і всі раділи, дуже таке емоційне було включення. Е, на наступну добу був, був обстріл, е, була перерва, бо нема, нема, не було електропостачання, але потім ми відновили все, запустили, і зараз більше тисячі вулиць міста Харкова, вони з освітленням. Дивіться, ми повинні, знаєте, доказати і привчити нашого ворога к тому, що у нас буде освітлення, що у нас буде тепло в оселях, що у нас буде водопостачання, що у нас буде енергетика. А вони лютують, це ми розуміємо, від безісходності, нема виходу у них. Но ми ж не повинні думати, що вони, да, і як там виглядати. Ми повинні, знаєте, думати, як зробити так, щоб нашим людям, нашим харків'янам, нашим українцям було як можна е, гарніше.
У грудні ви сплатили штраф за, розм... за те, що говорили в ефірі російською мовою. І сьогодні ваша ініціатива говорити українською мовою. І, знаєте, в Україні зараз про це багато говорять. І в Україні багато людей визначаються, що робити. Я був російськомовний, от що робити далі? От є трохи такий тиск, та, в суспільстві. Ви, міський голова, маєте певний авторитет, і до вас люди також приглядаються. Яка ваша позиція щодо мовного питання?
Знаєте, це мовне питання, це така справа, що ми нація. Так? І ми в офіційному, да, в офіційному статусі повинні розмовляти тільки українською мовою. Що стосується, як ти розмовляєш, коли ти зі своєю сім'єю, чи ти зі своїми друзями, це повинно визначати, визначати кожен для себе. Но хочу сказати, що все частіше і частіше ми розмовляємо на українській мові. І розмова на українській мові це, знаєте, у Харкові це такий бренд вже становиться. І це дуже, знаєте, здорово, я б сказав, що і добре, е, що люди починають розмовляти українською мовою. І все, все частіше на вулицях Харкова звучить українська мова. Е, і е, привітання е, звучать українською мовою, коли, коли ти йдеш по вулиці і привітаєшся, е, і е, кажуть вітаю, доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Е, і все частіше і частіше. І ми прийдемо, коли ми будемо розмовляти, е, я впевнений, тільки українською мовою. Це доки що перехідний період.
Тобто ви думаєте, що Харків колись таки стане україномовним містом?
Слухайте, я вважаю, що Україна буде вся україномовна. Пройде певний час, бо це, це вже, знаєте, так, як воно буде. От воно буде так по-українськи, бо, е, е, хочу сказати, після цих жахів, які творить Росія, е, ми не можемо, не можемо е, розмовляти. Е, ну, ми і ми раніше, е, хочу сказати, на суржику таким, такому розмовляли, бо е, так казали, що рускоязичний, е, рускоязичний Харків, рускоязичне місто, але насправді це не так, це був суржик, але тим не менш ми повинні розмовляти українською мовою, усі ми будемо розмовляти, і ніхто на нас не давить. Це, це знаєте, ментальність, яку ми зараз проходимо. А то, що е, Росія е, цією війною, ці, цими жахами нас е, підштовхнула е, к україномовності, це факт.
Серед мерів інших міст є такі люди, до, до яких ви дзвоните в першу чергу, якщо от горить?
Знаєте, коли горить, я розраховую на себе і свою команду. Це, от, коли горить, я дзвоню до Де Ес Ен Ес, щоб вони виїжджали до військових, коли це потрібно, до поліції, коли це потрібно. Що стосується мерів інших міст, ми спілкуємось, так, спілкуємось, но, але хочу сказати, у кожного, у кожного ж є свої труднощі, свої визови, і не, не хочу ні, нікого, знаєте, обременяти тим, що я там щось прошу або щось потрібно. Але дуже багато мерів з початку війни ми, мені самі телефонували, доставляли гуманітарну допомогу. І це, знаєте, були такі мери невеликих міст України, яких я до, до війни не знав.
І не спілкувалися з Західної України. Але вони саме телефонували, саме привозили гуманітарну допомогу, і я вдячний, дуже вдячний усім.
На якій стадії зараз перепоховання людей, яких поховали в час гарячої фази війни у пластикових пакетах? Ви пам'ятаєте, це спричинило певні суперечності. Я бачила, що ви коментували це питання, але минуло кілька місяців. Що зараз з цим питанням?
Ми перепоховуємо їх, бо частину перепоховали, бо це певні, знаєте, такі документи повинні бути. Це потрібно зробити Д Н К цих людей, це встановити лічності цих людей і перепоховати. Ми виділили кошти з міського бюджету для перепоховання і, крім цього, погодні умови. І е, можливість така перепоховати є, але по е, нашим нормам, так, це повинно відбуватися тільки у прохолодну погоду, е, коли є певна температура. Е, Ми перепоховали частину, частина е, кожного дня перепоховали, насправді. От, е, така робота ведеться.
Ну, я так розумію, що в цій ситуації був порушений закон, так? Коли це сталося?
Знаєте, хочу сказати, що ці висновки будуть даватись правоохоронними органами, порушений закон чи не порушений закон, і була тоді можливість чи не була тоді можливість поховати цих людей по-людськи. От, ну, хочу сказати, що ми зробимо так, щоб їх поховати по-людськи.
Чи розслідування існує якесь зараз?
Є. Триває.
Розкажіть про ваш день. Як ви, о котрій прокидаєтеся? Скільки часу приділяєте родині? І коли повертаєтеся з роботи?
Ну, знаєте, родина виїхала, її немає у місті. Що стосується моєї роботи, ну, хочу сказати, що цілодобово робимо, працюємо, працюємо зараз. Скільки у нас? двадцять одна п'ятнадцять у нас ще буде е, декілька зустрічей. Е, бо крім цього, знаєте, коли обстріли, виїжджаю на обстріли, е, коли там якісь надзвичайні ситуації, повинен виїжджати туди, тому е, нема зараз у мене права на відпочинок.
З моменту початку війни я жодного разу не був вдома. З того ж початку війни я декілька разів виїжджав до Києва, декілька разів, два рази виїжджав до Ужгорода, де у мене були зустрічі з лордом Фостером, він, до речі, прилітав до України, і де я зустрічався з нашими містянами, які вимушено було переїхати до Ужгорода і зараз там мешкають, але все буду, всі будуть повертатися, буду, дуже хочуть повертатися. От, і я два рази був в Ужгороді, все, там до Бахмута виїжджав. Так, так що е, хочу сказати, що а усі, усе ці часи я тільки в Харкові.
Для вас особисто вторгнення було шоком?
Так.
Коли востаннє бачили свою родину?
Вчора приїжджав син, бо у нього було день народження, і він перший раз за цей рік, з моменту початку війни, приїхав у Харків. Ми з ним пішки гуляли по центру міста, по Південній Салтівці. Ну, боляче було і бачити, боляче було сьогодні розставатися з ним. Вот. Ну, таке життя, він вимушений був поїхати, я остаюсь у місті Харкові, залишаюсь у місті Харкові. Тому, ну, це війна, ми повинні, повинні розуміти, що щось ми, чом, чомусь ми повинні жертвувати для того, щоб вистояти для, заради нашої перемоги.
З часу повномасштабного вторгнення у вас багато було розчарувань у людях?
Знаєте, у комусь я розочарувався так, а у когось навпаки дуже став поважати. Тому все було.